Мої дорогесенькі, карти дуже рідкісні. Це послання ваших покійних родичів. Бачите, до мене киця моя прийшла. З вами українська відьма Ядвіга в 10-му поколінні. Це колекційні карти. Вони для мене дуже дорогі. Я ці карти знаю. Я їх вивчала давно ще, і наконець вони в мене. Мені прийшли з Франції. Розпечатую при вас. Задумуйте зараз за кожних, кого є покійний, і ми зараз узнаємо, що він вам хоче сказати. Так, давайте так. Буде в нас 4 карти. Перву карту задумуйте, другу карту, кожен свого покійника задумає. І що він іменно хоче сказати. Третя і четверта відкриваю при вас. Це послання покійників. Книга мені не треба, бачите, при вас відкриваю. Новесеньке, бачите, книга мені не треба. Я ці карти знаю. Мені не треба вивчати карти, я їх чувствую, я ж, ви знаєте, говорю. Дивіться, яка рубашка, рука. І так, послання вашого покійника. Так, задумали. Перша карта. <clears throat> Друга карта. Кицюнечка моя. Третя карта. Задумуйте. Послання покійника. Так, задумали, як він, бідний, сумує, як він за вами страдає. Мене аж самої сльози виступили. Як він хоче вас обняти, як він вас хоче прижати. Але він далеко. Він тільки там, тільки вас там бачить, оберігає, слідкує. Ёлки-палки, в мене аж в самої сльози виступили. <clears throat> Друга карта, хто задумав, покійник ваш, що він хоче вам передати? Він хоче передати, що у вас в майбутньому дуже гарно складеться ваша доля. Щоб ви відпустили все, що було з ним зв'язане, бо це пройшло. Це була ваша щаслива мить, і вона пішла на небо. Але він вам говорить: будьте щасливі, і ви будете щасливі. Це карта гармонії. Він буде дуже щасливий, що ви, може, хтось вийде заміж знову, може, Знаєте, якщо це касається, хто задумав на синів, хто покійний, в кого син, то буде продовження в внуках. Якщо хтось задумав на свою маму покійну або папу, то це він радується, що буде у вас доля далі щаслива, у ваших дітей, у внуків. Це карта гармонії, яка йде із небес. Ця карта теж. Задумайте тепер на цю карту, бачите, що вам говорить ваш покійний? Що він вам шле, яке послання? Він був строгий, він або вона, але які в нього зоряні очі. Дивиться він через зорі, він слідкує, він старається, знаєте, як якась небезпека, він старається вас завернути, повернути не в ту сторону, щоб ви йшли, залишить вдома, остановить поїздку. Або, знаєте, любими силами вас захистить, якщо бачить небезпеку. От він так вас оберігає, ваш покійний. Боже, в мене аж сльози котяться, представляєте? У мене теж є, звісно, покійні. Я вибрала цю першу карту. Четверта карта вже закінчується, я б з вами безконечно говорила. Що ваш покійний? Покійний готове для вас сюрприз. І він знає, що вже сюрприз у вас він є. Але чуть-чуть хай часу пройде. Хто ждав, може, пару, хто ждав якоїсь вісточки від свого синочка з фронту, хто ждав, боїться, що безвісті пропавший вже не знайде. Ні, отут ваш покійник, да, вам скаже, що ось вісточка, дивіться, яка зірка падає. Як ви все зшиваєте свою долю, все тут розраховане на краще.